Усім привіт! Я рада вас бачити на цьому безкоштовному уроці, адже розумію, що мої знання можуть вам дуже круто допомогти у формуванні особистого бренду, у підкріпленні особистого бренду, тому що ця тема наскільки мені близька, що я готова говорити про це не те, що годинами, а днями, тому що особистий бренд, унікальність, цінності, сенси – це все те, що буде вас виділяти на фоні ваших конкурентів. Чи маю я право про це говорити? Маю, тому що мій особистий досвід багато хто із вас знає. Якщо ви не знаєте мене, будь ласка, перейдіть у цю папку, я без маски, і тут, в принципі, більше дізнаєтесь про мене. Тут я не буду забирати ваш дорогоцінний час і приступаю одразу до суті. Що чекає вас на цьому уроці? Особистий бренд, цінності, унікальність, архетипи, сенси. Тобто тут я вам дам максимально корисну інформацію, як почати створювати особистий бренд, як його підкріпити. Тобто, щоб ви розуміли, що буде вас виділяти, на чому ви можете побудувати свою унікальність, яку історію розповідати у своєму блозі, як почати проявлятися і як не боятися того блядського осуду, <laughs> який, який заважає дуже багатьом проявлятися у своєму блозі. Особисто я розділяю особистий бренд на певні рівні. Тобто перший рівень – це коли новачок тільки починає проявлятися, тобто тільки людина починає з'являтися у своєму блозі, як то показує свої фоточки, вже показує якесь там своє відео. Тобто тут людині дуже важливо почати не боятися проявлятися, не боятися розповідати, хоча б починати з того, щоб хоча б вже себе не гризти за те, що про що там скажуть люди, чи засудять мене колеги, чи засудять мене мої родичі, мама, папа, сват, брат, кум. Тобто, розумієте? І ось тут певний період досить важкий, важкуватий, тому що дуже важко деяким людям перехо-, зробити ось цей перехід на другий рівень. Це вже коли людина не боїться показати себе справжню, тобто вона вже більш так свідомо і впевнено розмовляє у своєму блозі. Вже другий рівень – це вже коли людина усвідомлено знає, про що вона говорить. Тобто вона вже не боїться ось цих всіх осудів, срачів, да? Але ще людина, певний такий, знаєте, має затик, ще боїться піднімати якісь такі е, теми. Тобто це вже третій рівень, коли от, то, справжнього такого особистого бренду, це вже такі, знаєте, експерти на тому рівні, це вже коли вообще їм похеру на все, їм насрати на все, вони піднімають провокативні теми. Тобто вони не бояться сказати, я знаю ось так, я вважаю, що це правильно, а це неправильно. Мені насрати на вашу думку, не боїться хейтерів. Тобто людина правильно транслює свої цінності, вона вже прям, знаєте, вона показує свій особистий бренд, свої особисті цінності, як в родині, в роботі. Да, вона піднімає теми такі, які дійсно чіпляють її аудиторію, вона розповідає більше про себе, вона розповідає більше про те, як вона живе, які в неї мрії, які в неї цілі, вона розповідає про свої косяки, да, які в неї були провали. Тобто людина не боїться проявлятися. І ось цей от третій рівень, це дуже класно. Це, це, це такий рівень вже, де люди йдуть реально на особистий бренд, люди готові купувати послуги, продукти, неважливо, що саме за тою ціною, яку поставить саме експерт.
Щоб почати формувати свій особистий бренд, ви маєте задати собі таких три ключових питання. Що ти можеш дати людям? Чому саме ти, а не твої конкуренти? Що саме робить тебе впізнаваним? Тобто це такі певні питання, які ви задасте собі, дайте таку правильну відповідь, дайте от таку, от подумайте над цим. І тоді ви вже зрозумієте, як це використовувати у своєму контенті, тому що вас не продають ваші дипломи, не продають ваш досвід, да, скільки у вас там років, продають той результат, тобто продає те, який результат ви дасте своїм клієнтам. Да? Друге питання, що можете такого дати ви, а не ваші конкуренти? От чим ви унікальні? Да? Чому, можливо, у вас якась техніка унікальна, чи, можливо, у вас якась техніка навчання унікальна, чи там, можливо, у вас якась послуга, яку про що, допустим, хтось з ваших колег не дає. Тобто ви маєте про це розповідати у своєму блозі. Ну і ваш блог має бути впізнаваним. Тобто це певний якийсь стиль, подача, манера. Тобто ось це всі от такі питання, от задайте от цих собі, от просто сядьте і пропишіть вже от прямо зараз, беріть листочок і прописуйте, і ви вже знайдете певні відповіді на це питання, і ви вже зрозумієте, як це транслювати у своєму контенті. Щоб сформувати дійсності такий сильний особистий бренд, в блозі має бути проявність, тобто якась певна унікальність. І саме оця унікальність буде вас виділяти на фоні ваших конкурентів, на фоні ваших колег. І ось тут я вам декілька дам порад, щоб ви зрозуміли, як проявлятися у своєму блозі. Перше, показуйте себе такою, якою ви є, покажіть себе справжньою. Тобто, розумієте, люди вже настільки, вже людей дістало вже це такі, знаєте, от не наіграна гра оцієї ідеальності, да, коли експерт показує, що в нього там все звезда, то в нього там ще там, а насправді це зовсім все це просто пиль в очі, да, ті ж самі тачки на прокат, готелі на прокат зняті там не, не на добу, а на дві години, щоб зробити ту фотосесію. Чи те ж саме, коли ви йдете на фотосесію у салон, якийсь там у студію якусь, і, а це вас не відображає, тобто це не ви справжні, ви там хочете показати, яка я тут звезда, да, але вас тут бунтар бунтує, да, ви, ви не така, ви проста людина, а ви, а ви себе запихуєте в рамки якоїсь там унікальності, якоїсь такої показати бізнес-вумен. Якщо ви такою не являєтесь, то це дуже сильно щититься. Підписники настільки це все відчувають, що вони оцю фальш бачать просто от тако, от просто як скандують, знаєте. І тому, щоб не втрачати довіру ваших підписників, тому що якщо вони розуміють, що ви неправдиві, вони вам не довіряють. Тому краще починайте транслювати себе справжню. Просто дивіться на мене, да? Я не, я також експерт з, з високим чеком, але я показую себе такою, яка є проста, простушка, да, зматюкаюся, ще там щось, якось це, якась посміюсь, поржу, покажу якісь там свої факапи, там ще там щось провали, да, я цього не боюся, я показую себе такою, яка є. І люди це люблять, люди мене поважають саме через те, через те, що я така, яка я є. Я в житті, яка я в житті, така я і в блозі. Друга порада – не бійтесь бути смішною і дивною. Оце <laughs> точно. Тобто, якщо у вас в крові гумор, то чому би це не перевести у свій блог і не перевести якусь свою певну таку якусь унікальність? Це те, що буде гумор в блозі, це от дуже класно взагалі розбавляє ваш блог. Тобто ви така несерйозна, тобто посміятися, а люди завжди люблять подивитися той контент, де весело, Де експерт не те, що смішний, да, а те, що експерт з гумором, який може пожартувати, якісь, розповісти якісь класні певні історії з гумором, да, і це дуже класно притягує ваших підписників. Вони почнуть вам довіряти. А це я вже постійно буду говорити. Де є довіра, там є продажі. Третя порада – контент не вистава, а життя. Тобто тут ми транслюємо свої емоції, свій трансформаційний шлях. Тобто, про що я говорю? Що емоції завжди будуть дуже круто працювати на вас. Знаєте, от був такий в мене певний такий досвід, коли я зрозуміла, що на емоціях можна дуже круто продавати. Це коли я ще тільки-тільки починала свій шлях, я продавала чужі курси, і там я продавала курс по таргетованій рекламі. І зазвичай до цього я завжди просто розповідала, а цього разу я прям була в хорошому настрої. І от так, знаєте, от просто розповідала, кажу, оцей курс, ви знаєте, от, ребята, я сама його пройшла, я дійсно отримала знання, я зрозуміла, це взагалі, ну, курс, це, ну, персик. І в мене в той же день було три продажі по півтора тисячі, там той курс тоді коштував. І тоді от саме я зрозуміла, що саме коли ми транслюємо свої емоції, люди дуже класно купують, вони настільки це беруть на себе. Тобто, от коли ми емоційно про щось розповідаємо, звісно, це буде круто працювати на нас. Ще от розкажу, коли, розумієте, що коли ми просто виходимо на сцену і тупо розказуємо, да, ну от сьогодні я хочу вам розповісти про той курс, який в мене зараз стартує. Блін, скучно, правда, да? Але якщо ви вийдете і скажете, ребята, слухайте, в мене зараз такий курс є, ну вообще, ну, ляля там, знаєте, от я, от я от наскільки ви там зрозуміла, що да, от мої клієнти там отримують це, мої учні приходять до мене і вони отримують такий результат. Подивіться, ось це, ось це. Тобто, коли ви почнете емоційно розповідати, да, от коли ви впевнені у своєму навчанні, коли ви впевнені у своєму блозі, в контенті, взагалі впевнено розповідаєте, це буде завжди працювати на вас, тому що впевненість додає довіри до вас. Четверта порада – розповідайте історії, а не тупі сухі факти. Тут попісяла, покакала, погодувала дитину, сходила з подругою на чай. Блядь, ну це взагалі нікому не цікавить. Тобто має бути певна історія. З будь-якого гамна можна зробити конфетку. Навіть похід в магазин можна зробити класну історію на п'ять-шість сторіс, тако, отако, запросто, розумієте? Просто потрібно включати, розуміти, да? Е, от навіть от там е, побачила от, з, з одної з, з моєї учениці, там от просто я придбала зонтик, якби для вас, для цього, щоб для вас комфортно, щоб вдруг, що ви прийдете, почнеться дощ, да, якби це. Все, це була одна сторіс. А я без цього всього розкрутила вже цілу історію, да? І тут я подала, ребята, слухайте, от в мене була така ситуація, що я пішла там в торговий центр, виходжу, а тут дощ, все, злило з мене все, я прийшла мокра, корова і це, знаєте, і от якби от збоку десь був зонтик, допустим, ще там щось, і я би прийшла би в комфорті, да, якби це от було би дуже зручно. І тут, от знаєте, от в мене от на в основі цієї історії я вирішила, що придбати вас зонтик, вдруг, що така ситуація, ви можете взяти, потім, да, на слідуючий раз принести там ще там щось. Це все для вашого комфорту. Все, тут ви вже якби розповіли таку малесеньку історію, розумієте? І от будь-яку таку тему можна роз, роз, вообще розігнатися так, що і донести і свої цінності, і свої сенси впихнути, і продати, і впихнути свою особисту історію, і ще експертність приліпити, туди-сюди. Розумієте, будувати історії – це прямо от дуже круто. І я вам раджу в один день не кидати тут сухі такі факти, знаєте, вільне вікно, продаю курс, а тут ще там щось, розумієте? Одна тема, один день, все, і не більше. Що я маю на увазі історію? Тобто має бути початок, розв'язка, кінець, висновок. Будь-що ви розповідаєте у своєму блозі, задайте собі питання, а що моїм підписникам із цього, що вони мають зрозуміти? Якщо ви просто розповідали про розповіли якийсь там свій шлях, да, чи там якийсь факап там про роботу з клієнтами, да, зробіть висновок, що ви зробили, да, який висновок ви прийняли, які емоції ви пережили в той момент, да, хороші, погані, да, що ви взагалі для себе вирішили, да, який висновок ви зробили, що, яке усвідомлення до вас прийшло. Ось ця історія. Тобто будь-які ваші історії, клієнти, ваші підписники мають бачити, знаєте, таку частинку якоїсь себе чи якоїсь знайомої ситуації. Тоді вони вам будуть писати. А чим більше вам пишуть, тим більше довіри, да? Тим більше Інстаграм вас просуває. Ще круто працює на формування особистого бренду, взагалі ваше усвідомлення. Оце прямо, знаєте, от таке, от коли ми розповідаємо будь-яку історію, ми маємо певне таке, знаєте, от якби зробити висновок, оце саме оце про те, що я говорила попередньо, е, яке усвідомлення ви сприйняли. Да? От коли я розповідала про те, що я провалила курс, я ж не просто якби поплакалася, да? Я розповідала цю історію взагалі, що я усвідомила в той момент, які я зробила помилки, да? Я, як я е, зробила взагалі висновки, да? Як я пропрацювала ці помилки, що я зрозуміла, де я помилилася, да? І що мені робити далі, аби такого косяка більше не було. Тобто я розповідала, якби розповіла свою історію, якби і мені дуже багато хто писав. Взагалі, в мене тоді табор розділився, такі, знаєте, мої підписники розділилися на два табора. Одні писали, що вообще до, до тебе довіри більше тепер немає, да, тому що ти тут розказуєш про якби факап. Другі писали, типу, я би вообще би такого не змогла би сказати, признатися. Це що, це ж вообще признатися в, в тому, що ти не такий вже класний експерт, а багато дуже писало, що вообще Танюха вообще супер, знаєте, тому що це, тому що я вам зараз буде така тема цінності, і от тут я проявила цінність правдивість. Тобто для мене це от бути, говорити правду, це цінність по життю і в блозі. Тобто я завжди говорю правду. І мої підписники вже чудово розуміють, що якщо я щось розповідаю в блозі, це правда. І якщо е, і вони прекрасно знають, що якщо я щось говорю, що я дам вам ось це, то я точно дам. Тобто в мене не буде ніякої води, в мене не буде ніякого там в навчанні чи взагалі в розмовах чогось лишнього. Тобто я говорю завжди правду, я говорю руба, я можу інколи різко це висловити. І мої підписники саме за цю мою правдивість дуже багато хто взагалі надихається і так само, кстати, роблять у своєму блозі. Давайте зараз поговоримо з вами саме про цінності. Це дуже важливо розуміти, тому що про цінності зараз трошки багато вже розпо- почали розповідати, але тут інформація досить така, знаєте, різниця. Але я скажу вам так зі свого досвіду, взагалі, те, що я вивчала, те, що я проходжу зараз, те, що я зараз транслюю у своєму блозі, то цінності, знаєте, це таке поняття, тобто цінність може бути вашого навчання, вашого продукту, цінність вашої послуги, ваші цінності, да? Цінності для ваших клієнтів, тобто взагалі цінності самих ваших клієнтів. І тут дуже потрібно чітко розуміти взагалі, і зараз я вам постараюсь отак максимально доступно пояснити.
Дивіться, якщо моя цінність креативність, да, якби і подача взагалі от цінність, да, я, я, я про це розповідаю, да, що як мені взагалі оця креативність допомагає в роботі, да, це мене виділяє, це креативність плюс мистецтво, яким я зараз почала займатися, тобто мене це надихає на створення якогось класного, якоїсь класної подачі, да, подати не скучно, тобто це надихає мене більше творити, да, це мистецтво робити, там щось малювати, щось творити своїми руками, дає мені можливість це якби відволіктися від роботи. І от для кого ця, це також цінність, вони якби притягуються до мене, тому що от дуже важливо розуміти свої цінності і цінності клієнтів. Розумієте, якщо ваших клієнтів цінність красота, ну краса взагалі, то вам так само потрібно, допустимо, якщо ви косметолог, то, естественно, ваших більшості клієнтів цінність – це краса, тому що людина за собою доглядає, да, вона хоче бути гарною, вона хоче бути доглянутою. І, естественно, так само ви маєте транслювати цінність, що для вас це дуже важливо е, ухажувати не тільки за собою, а й доглядати за вашими клієнтами, аби ваші клієнти були завжди виглядали гарно і мали ту сильну впевненість, яку має жінка, коли вона відчуває себе гарною, любимою, за якою е, розвертаються мужчини. Розумієте, ось тут цінність. Так само, якщо для когось цінність, допустим, там е, говорити правду в блозі, да, от так, як я от транслюю, так само, то до мене, то до мене так само люди приходять з такою ж самою цінністю, їм це відку-, відкли-, відгукується, да, і їм це нормально. Допустимо, тому що якщо є люди, яким от класно піздіти в блозі, знаєте, от показувати це успішний успіх і тому подібне, то наші цінності тут не співпадають, тому що людина розуміє, що я їй тут не зможу допомогти. І я вам скажу так, що я і таку людину не візьму в блог, тому що для мене цінність показати правду. Я завжди кажу, говоріть правду так, як воно є. І я не зможу навчати людину, допустим, її просто обманювати підписників. Тобто я не зможу, розумієте, тому якби не сходиться. Я вам скажу так, що я дуже багатьох експертів, собі коучів, там, психологів там підбираю так само по своїй цінності. Я не йду до людини, яка буде сидіти в піджаку, і для неї буде цінність, оця така, знаєте, провокативність, не то що провокативність, а така от строгість, да, от це така консерватизм. Це не моя цінність, і тому якби я не йду до таких людей. І це дуже важливо розуміти. І от коли ви транслюєте саме свої цінності е, от у своєму блозі, у своєму контенту, то до вас йдуть люди саме ті, яким це дуже сильно близьке. От чому от саме ці цінності дуже сильно прикріплю-, підкріплюють взагалі ваш особистий бренд. Тобто, що таке цінності взагалі у вашому блозі? Це те, що ви відчуваєте, да, що вам близьке не в роботі, а в житті. Да? Допустим, це може бути цінність релігійність, справедливість, да? Це може бути доброта, це може бути там консерватизм, там може бути ще щирість, креативність, мистецтво, допустим, може бути, ну, список дуже, дуже великий, я вам тут все перераховувати не буду, бо зазвичай це даю вже якби на платних консультаціях, на вебінарах чи на наставництві, і тут ми вже розбираємо. Але взагалі правильно транслювати свої цінності прямо у кожній одиниці контенту, це дуже круто працює на вас. Також підкріпити і зробити унікальним ваш особистий бренд – це зрозуміти, хто ви по архетипу. Їх є дванадцять, я не буду вам зараз Давати огляд на кожного архетипу, тому що це займе дуже багато часу. Ви можете це все знайти в інстаграм, в інтернеті і, і взагалі подивитися, хто ви є. Але я вам так скажу, що їх є шість таких, шість-сім більш сильних і більш слабших. І от саме сильні відповідають за вашу цю унікальність. Тобто в кожної людини, по суті, їх є всі дванадцять, да? І та, тест вам зазвичай покаже там штучки три, да? Там ви можете зрозуміти, але це саме те, що от показує, транслює вашу поведінку. І от про що я говорю, коли людина не справжня, да? Якщо би, допустим, я отака от проста людина, да, мої архетипи це е, шут, е, кстати, в мене всі сильні архетипи. Це шут, це е, творець, да, це, це бунтар, це от, от саме це от таку поведінку. Да? І якщо, допустим, якщо я не являюся якимось консерватором, да, то якби це не моя роль. Допустим, якщо взяти нам зараз напялити на мене якийсь костюм, посадити в студію, да, і представити якимось серйозним експертом, то я не буду, я не буду я, розумієте? Тому це, це не мої архетипи, це не мої сильні сторони. Мої сильні сторони бунтувати, да, показати в своєму контенті щось, посміятися з себе, це шут, да, створювати якісь креативи, цікаво подавати там контент, цікаво подавати ті ж самі уроки, да, то це ось за це відповідає творець. Тому якби я граю свої ролі. І от коли ви будете знати саме своїх архетипів, то ви вже зрозумієте, що може відобразити вас, які ваші сильні сторони підсвітити. Тому що дуже багато от на себе хочуть показуватися справжніми, а насправді вони такими не являються, розумієте? Тому що це більшість того дуже тут ще сильно спрацьовує, це те, що нам нав'язує інстаграмне суспільство, да? Тому що якби сказали, що якби отак має бути тут, бо ти маєш проявлятися, ти маєш сходити на фотосесію, зробити з цим ноутбуком, з блокнотом, да, зробити, а ти тут така дівчинка, да, бунтар всередині, чи там дівчинка така квіточка, яка тут вообще це все не, не її, розумієте? І от, от, це, це все працює проти вас. І тому потрібно зрозуміти свій архетип. Їх є дванадцять, повторюся, є шість одних із сильних, і один найсильніший, прям от вообще, оце, оце такий от, я відобра... <laughs> я ним не являюся, це правитель. Тобто правитель тут вообще, от, от правитель, мудрець, це саме ті такі експерти, які продають на дуже високих чеках, вони впевнені. От якраз оцей стиль строгий, костюми, це їм підходить. Всі правителі, вони президенти, всі оці такі от великі ніші займають, да, от, ну, ці такі управлінські, да, чи ті ж самі експерти, які прям вообще гуру цього всього, от вони йдуть якраз от мудрецями і правителями, вони, вони мають правити. А, допустим, але, допустим, є ще теж так само ці самі сильні, це шут, це ще може бути маг, да, це може бути творець, от я творець, да, я творець, я бунтар, я, я шут, можу посміятися. І от коли ви почнете розуміти взагалі, хто ви по архетипах, то ви вже зрозумієте взагалі, який стиль робити в вашому блозі, про що розповідати, як продавати взагалі через свій архетип. Да? Їх же теж також потрібно правильно зрозуміти, тому що коли ви проходите певні тести, а до речі, ви можете пройти мій простий тест, взагалі напишіть слово «пальма» мені в особисті, і вам чат-бот видасть невеличкий тест, ви пройдете, ви вже зрозумієте, хто ви по архетипу. Та це прям не такий точний, точний тест, але все одно ви вже зрозумієте свої верхні, такі найсильніші, да? І тоді ви вже зрозумієте взагалі, як продавати. А взагалі в мене по архетипах є цілий, цілий курс, Я вам раджу в нього зайти, тому що там є повна розшифровка всіх дванадцяти архетипів. Чому я раджу познайомитися зі всіма дванадцятими? Тому що коли ви починаєте читати повністю розшифровку взагалі кожного, да, хто продає, як поводить взагалі, як поводиться в компанії, як йому вести блог, який контент робити, взагалі все, що робити, тоді ви вже розумієте, що саме вас відображає. І тоді ви вже на фоні цього всього починаєте формувати свій контент, свій стиль подачі взагалі. Тому що багато хто от саме неправильно поєднує архетипи, тому що в кожної людини їх є декілька. І от саме мій курс допоможе вам розібратися взагалі, хто ви по архетипу і як це правильно поєднувати у своєму блозі, щоб зробити ось цей свій стиль унікальним, зробити свій блог унікальним, тому що тема архетипів – це дуже кльова. Я її зараз тільки розвиваю, прямо, ну я їх вивчила, я вже проводила вебінари, але от саме про, от про них я також готова говорити годинами, тому що це саме те, що буде вас от прямо чітко, чітко, прямо от виділить, от зробить ту унікальність. От розумієте, от коли ви побачите, от просто поспостерігайте за іншими блогами, які, на які ви звертаєте увагу, і вже подивіться, на що, на яку унікальність ви звертаєте увагу, да? Кого ви дивитеся, а від кого нудить, от прямо реально нудить. Розумієте, от тоді от дивіться на цих людей, і ви вже коли ознайомитеся зі всіма архетипами, ви вже зрозумієте взагалі, в кого який лідує. Тому якби, ну, я принаймні вже точно бачу сильні. От, і тому якби от тут дуже класно. І знаєте, я от вам ще наостанок хочу дати от такі от поради взагалі от з приводу того, що дуже сильно бояться люди от проявлятися і показати якусь там правду, розказати, да, показати своє справжнє лице. Повірте, що не варто цього боятися, тому що люди біля вас, вони завжди е, такі, що, знаєте, от вони можуть навіть не помітити того слова. Тобто всі свої недоліки, це ви бачите, вони цього не бачать. Якщо ви сказали якесь слово не так, то повірте, вони цього не помітять. А якщо хтось щось скаже, значить, ну не звертайте увагу, розумієте? Тому що осуд завжди буде. Ми не в сто доларів, щоб всім подобатися, да? Ми не, не допустимо, ми не ті, ми, ми не можемо мати е, певну аудиторію, які нас будуть обожнювати. Ні, є, є, да, комусь ми підходимо, комусь не підходимо. І от саме, от коли ви починаєте транслювати свої цінності, свої архетипи, то до вас приходять ваші люди. Тобто, коли ви починаєте показувати своїх, свій характер, тобто те, про що ви проходите, які ви переживання, взагалі, хто ви в житті, да, які ваші погляди, які ваші мрії, ви відсієте певну аудиторію, не ваших клієнтів, а, до, а притягуєте саме ваших клієнтів. Тому дуже важливо взагалі розвиватися, правильно розвиватися. Не забувайте, що зараз входить в епоху, не то, що в епоху, взагалі зараз особистий бренд, ну це прямо вообще в точку. І не слухайте тих, хто буде говорити, що це не важливо. Важливо, важливо навіть в формуванні вашого магазину. От особисто я дивлюся в магазини тільки там, де є люди, да, де класно транслюють, де класні цінності, да, де от класно показують простоту, десь там шикарність, десь там строгість, да, десь там більше такі якісь простіші наряди, да, де, а десь там, типа, як прямо там правда, да, от, і на все це дивишся, і хочеться дивитися, і просто спостерігайте, за якими, за якими експертами ви дивитеся, а від кого нудить, і просто подумайте, А як ви хочете бути? Від того, ти, тої людини, від якої буде нудити, яку буде нецікаво дивитися, чи все ж таки почати формувати свій особистий бренд і починати виділятися на ринку взагалі серед своїх колег? Сьогодні я постаралася максимально дати вам таку інформацію, не розтягувати це дуже довгий урок, тому що про особистий бренд я готова говорити годинами, і це дуже багато. Звісно, що якщо ви хочете зрозуміти взагалі, які прям ваші чіткі цінності, да, і як ви хочете подати свій блог, як розкрити себе як унікальну особистість, як допомогти собі розкрити саме свої архетипи, не зможете в цьому самостійно розібратися, то підходьте до мене на консультацію або там на індивідуальну роботу, і ми будемо разом з вами розбиратися, і я допоможу вам ем, взагалі виділитися, тому що багатьом своїм клієнтам я допомогла простіше відноситись до блогу. Знаєте, скількох людей я вивела в першу розмовні сторіс, скількох людей я переубідила, які страждали прокрастинацією, да, які хотіли робити все ідеально, тому що бо ж всі роблять ідеально, я ж маю так зробити. Мене ж колеги дивляться. Не забувайте, що блог ви свій ведете не для колег, а для себе і для своїх клієнтів. А клієнти у вас не ваші колеги, і для них Вікіпедія ваша не цікава. Вони хочуть чути розмову, вони хочуть чути, що ви той експерт, ви той майстер, ви той інструктор, який може дати їм результат, неважливо в чому, чи в послузі, чи в навчанні. Рада була, що ви дійшли до кінця цього року. Я надіюся, що мої поради ви візьмете і вже почнете використовувати у своєму блозі, адже сильний особистий бренд конкуренції немає.